Доброго дня, шановні члени журі, учасники конкурсу захисту наукових робіт. Мене звати Мартинюк Марія. Дозвольте представити вам результати моїх досліджень з теми «Оцінка токсичності водних ресурсів околиць міста Нетішин з допомогою рослинних тест-систем». Вода – це найцінніший природний ресурс. Останнім часом антропогенний вплив на водне середовище України вкрай збільшився. Згідно з офіційною статистикою, щороку у водойми України скидують близько 300 мільйонів кубометрів неочищених стоків. Неофіційна статистика показує значно гірші результати. У результаті забруднення водойм неочищеними або недостатньо очищеними промисловими і комунально-побутовими скидами відбувається погіршення їх екологічних показників, а саме зменшення видової різноманітності річкової флори і фауни, зростання і зникнення водойм, погіршення смаку, кольору і запаху води, а також підвищується токсичність. 31 жовтня в НТЦ ХАЕС відбулася підсумкова нарада щодо участі співробітників Інституту гідробіології Національної академії наук України, доктора біологічних наук професора Олександра Протасова, кандидата біологічних наук Анжеліки Силаєвої в лабораторному дослідженні штучних та природних водойм, які розташовані на території санітарної захисної зони Хмельницької АЕС. У ході наради спеціалістами електростанції була озвучена проблема погіршення якості води за рахунок інтенсивного розмноження деяких видів мікроорганізмів. Спеціалісти гідротехнічного цеху, відділу охорони навколишнього середовища хімічного цеху ВП ХАЕС досліджували якість води у штучних водоймах, які використовує електростанція. Щороку санепідемстанція міста Нетішин здійснює бактеріологічне дослідження води місцевого пляжу. Проте, жодного разу не було проведено досліджень саме рівня токсичності води обвідного каналу, пляжу, річки Горинь, штучного озера. Відтак, дослідження токсичності водних ресурсів околиць міста Нетішин, на мою думку, є вкрай актуальним. Для дослідження було відібрано проби води з обвідного каналу міста Нетішин, місцевого пляжу річки Горинь та штучного озера, що утворилось в результаті видобутку піску. Було обрано саме ці ділянки, оскільки щороку місцеві жителі використовують їх для відпочинку, а саме купання в літню пору, а також набирають воду для сільськогосподарських потреб. Оцінку токсичності води здійснювали за допомогою ростового тесту. У якості тест-об'єктів використовували насіння огірка звичайного, цибулі городньої та крес-салату. Основними параметрами для оцінки ступеня токсичності проб води були обрані водневий показник pH, відсоток енергії проростання насіння тест-культури та фітотоксичний ефект. Дослідження pH отриманих зразків води проводили методом кислотно-основного титрування. Для цього в колбу наливали по 100 мл досліджуваних зразків води, туди додавали 3 каплі розчину фенолфталеїну і титрували 0,1 м розчином натрій гідроксиду на білому фоні до появи рожевого кольору. Результати досліджень показані на слайді.
З даної таблиці ми бачимо, що pH контроль становить 6,6. Це нейтральне середовище. Водневий показник решти досліджуваних зразків становить в межах від 5,3 до 6,2. Тобто за класифікаційним рівнем середовище у пробах води слабокисле. Найнижчий водневий показник 5,3 виявили у пробі води, що була відібрана з обвідного каналу. Наступним параметром оцінки ступеня токсичності води була енергія проростання насіння тест-об'єкта. Відсотковий показник схожості насіння досліджували у трьох рослинних тест-системах – огірка звичайного, цибулі городньої та крес-салату. Для цього у чашки Петрі поміщали ватні диски і змочували їх досліджуваними зразками води. Туди ж висівали по 20 насінин огірка звичайного, цибулі городньої та крес-салату. Після чого чашки Петрі поміщали у темне місце при температурі приблизно 20-24 градуси. Повторність досліду п'ятикратна. Через 3 дні провели підрахунок пророщеного насіння та виміряли довжину головного корінця. За результатами досліджень найвищий рівень схожості насіння огірка звичайного спостерігали у варіанті номер 1. 85% схожості виявили у варіанті номер 2. Найнижчий показник проростання насіння зафіксували у варіанті номер 3. Відсоток схожості насіння у варіанті номер 4 та контролю були майже однакові – 79 та 80% відповідно. Низькі показники схожості насіння у варіанті номер 3 спостерігали і в тест-системі з цибулі городної та крес-салату. Вони відповідно становили 10% та 64%, що у порівнянні з варіантом номер 1 становить 20% та 95%. Метод визначення фітотоксичності води заснований на здатності тест-об'єктів, зокрема огірка звичайного, цибулі городньої та крес-салату, реагувати на наявність різного роду забруднення води, у якій пророщують насіння. Фітотоксичний ефект визначили у відсотках до довжини кореневої системи за формулою ФЕ дорівнює L0 мінус LX помножити на 100 і поділити на L0. Найвищий відсоток спостерігали у варіантах номер 3 проба води, відібраної з обвідного каналу, причому у всіх тест-системах 75%, 62,8% і 73,3%, що відповідає високому рівню токсичності. У варіанті номер 3 відслідковувалась пригноблююча дія на тест культури і кількості пророщення насіння, і в морфометричних показниках. Пригнічення ростових процесів коренів огірка звичайного і цибулі городньої і крес-салату у варіантах номер 2 і номер 4 визначають рівень токсичності досліджуваних зразків води як вищий від середнього.
Незначне зниження ростових процесів у рослинних об'єктів варіанту номер 1 16,7%, 17,9% та 37,8% вказує на слабкий та середній рівень токсичності. На основі отриманих результатів виявлено, що найвищий рівень пригнічення ростових процесів у досліджуваних рослин спостерігався при вирощуванні на воді, відібраної з обвідного каналу, що свідчить про її високу токсичність. Рівень токсичності вище середнього спостерігали у пробах води, відібраних з місцевого пляжу та озера, що утворилися внаслідок видобутку піску. Найнижчий рівень токсичності і найкращі показники ростових процесів виявили у рослин, що проростали на воді, яку відібрали з річки Горинь. Моя відповідь завершена. Дякую за увагу.